Привіт, дітки! Запрошую вас до майстерні. Пропоную намалювати перелітних птахів ластівок. Для роботи нам потрібен аркуш, фарби потрібних нам кольорів, блакитна фарба для хмаринок, пензлі різної товщини і чорний фломастер, кришечки, штамп, ватні палички. Беремо кришечку і пензликом наносимо жовту фарбу на неї. Притискаємо до аркуша, щоб залишився відбиток. Домальовуємо промінчики. Вийшло гарне сонечко. За допомогою чорного фломастера малюємо дріт. Слідучу кришечку розфарбовуємо чорною фарбою. І робимо відбитки. Це будуть наші ластівки. За допомогою тоншого пензлика і чорної фарби малюємо хвостики нашим ластівкам. Білою фарбою пальчиком малюємо грудки нашим ластівкам. За допомогою ватних паличок оченята. Коричневою фарбою робимо гостренькі дзьобики. А за допомогою штампа будемо малювати хмаринки. Якщо у вас нема штампика, можна використовувати кухонну губку. Наша робота готова. Пробуйте, діти, творіть!